Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватиме старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Подивіться, скільки букв ми вже з вами вивчили. Давайте пригадаємо їх. Буковка Я буде показувати стрілочкою вам на букву, а ви називайте разом зі мною. А, Р, В, Е, Г, Й, Д, О, П, Б, Я, Г, Ю, Н, М, У, Є, З, К, І, Й, И, Ж. Молодці! Дуже вправно ви читаєте, називаєте букви. Але, мабуть, ви побачили, що якась буква закрита, ми її ще не вивчили. Що ж це за буква? Хто абетку з вас вивчав, різні букви зустрічав. Кожна з них від А до Я промовля своє ім'я. Лиш одна із них німа, в неї голосу нема. Здогадався, певно, всяк. Звуть цю букву м'який знак. Подивіться на нього. Це буква, яку не можна промовити. Вона є знаком. Ось її місце. Ми з вами вивчили вже, дітки, всі букви української абетки. Вітаю вас! Як спицю бабуся вколола в клубочок, на букву став схожий м'який колобочок. Немов м'який знак, усміхається Вітя. Погляньте, в кінці він стоїть в алфавіті. Пофантазуйте, на що схожий м'який знак. Ось він який гарний. Відкрийте, будь ласочка, свій зошит з читання.
На сторінці 85. 8 і 5. Урок 28. Знайдіть ось такий малюночок. Давайте з'єднаємо малюнки з відповідними словами. Подивіться, перший малюнок. Що це таке? Чи ви впізнали, що це? Так, це пень, на якому ростуть гриби. А хто знає, як називаються ці гриби? Опеньки. Опеньки. Повторіть. А це що за малюнок? Це лялька. Лялька. Знайдіть, будь ласочка, до кожного слова відповідний малюнок і проведіть лінію. Отже, перше слово – пень. Шукайте це слово, читайте слова. Так, перше слово, ось воно. Пропущена буква м'який знак. Напишіть її, будь ласочка. А де назва грибів? Опеньки. Знайдіть це слово. Ось воно. Третє, правильно, опеньки. Зверніть увагу, м'який знак пропущено. Опеньки. Де слово до останнього малюночка? Лялька. Ось воно. Так. Запишіть пропущену букву, м'який знак. Перегорніть сторіночку вперед. Подивіться, ми з вами опинилися на лісовій галявині, на якій багато-багато букв. Але подивіться, чомусь буква м'який знак не весела. Як ви думаєте, чому? Чому м'який знак може бути не веселим, а сумним? Подивіться, всі букви можуть співати свої звуки, називати свої звуки. А, Е, І, У, О, И, Я, Ю, Є, Ї.
А м'який знак мовчить. Він не може назвати свій звук. Давайте його розмалюємо, щоб йому було хоч трішечки веселіше. Візьміть кольоровий олівчик і розмалюйте м'який знак. Він не може себе назвати, але ми можемо його розфарбувати. Він не має свого звука, але у нього дуже-дуже серйозна робота. Ось такий красунчик, м'який знак. Давайте відпочинемо, хвилиночка руханки.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці, пострибанці. Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна! Кинь цукерку поїдати, йди із нею танцювати, а не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи. Юху! Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка! Юху! Цукерочка смачна, смачна! Рухай тілом, як цукерка, і дивися у люстерко. Слухай звуки ти музичні і повторюй рух ритмічно. Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками.
Руками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху. Цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює. Цукерочка, цукерка, запалює, драйвує. Цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює. Цукерочка, цукерка, запалює, драйвує. Помахай руками, як цу-цу-цукерка. Помахай ногами, як цу-цу-цукерка. Позгинай коліна і боками покрути. Вгору, вниз, управо, вліво, юху. Цукерка.
Молодці! Дякую вам, дітки. Я сподіваюся, вам дуже сподобалося відпочивати разом з цукерочкою. А ми продовжуємо далі. Подивіться, будь ласка, на екран. Два стовпчики записані з букви. Давайте ми їх прочитаємо. П, В, Н, С, З, Л, М, Д, К, Р. А тепер зверніть увагу, якщо ці букви стануть біля м'якого знаку, вони будуть зовсім по-іншому читатись. Послухайте, будь ласка. П, В, Н, С, З, Л, М, Д, К, Р. Дивіться, яку важливу роботу виконує м'який знак. Він вказує, що буква, після якої він стоїть, читається м'яко. Прочитайте ще раз. П, В, Н, С, З, Л, М, Д, К, К, вибачте, Р. Ось, дуже добре. Знов з'явився у нас на уроці черв'ячок, книжковий черв'ячок, який з'їв букви. Як ви думаєте, яка буква пропала, які букви він з'їв? Допоможіть відновити слова. Кін. Якої букви? Як ви думаєте, не вистачає, щоб стало слово?
М'який знак. Кінь. М'яко. М'який знак вказує, що треба читати м'яко. Прочитайте це слово. День. Наступне слово. Тінь. Пень. Тінь. М'який знак також і всередині може бути. Подивіться, яке слово. Льон. М'яко читаємо цю букву. Льон. Молодці, дякую. Давайте пограємо. Яке слово, на вашу думку, розсипалося? Спробуйте зібрати. Здогадалися? Так, пень. Зверніть, будь ласка, увагу, в кінці цього слова стоїть буква м'який знак, яка вказує, що треба читати м'яку букву «Н». Знайдіть, будь ласка, у своєму зошиті на цій же сторінці, де ми з вами зупинилися, віршика. Давайте прочитаємо. Хто вміє читати, хто може читати. Разом зі мною. Поставили пальчика. Хоч слів не починаю, та як мене додають, я слово вмить міняю. Із п'ят виходить п'ять. Зверніть, будь ласка, увагу, яку роботу виконує м'який знак. Він показує, що треба м'яко читати. Дивіться, було слово п'ят, знаєте, що таке п'ят, да? П'ята. Те, що на ніжці у вас п'яточка, п'ят. Замість слова п'ят треба, поставили м'який знак і треба прочитати слово п'ять. М'яко. Будь ласочка, візьміть свої олівці і підкресліть склади, в яких зустрічається м'який знак. Так, ось перше. Так, я поміняю, мабуть, колір, щоб видно було. Ось так. От, раз. Ось це слово тут з м'яким знаком. Так, ось тут м'який знак зустрічається. І ось в останньому слові теж м'який знак. Дуже важлива буква. Дуже.
Прочитайте слова. Поки крутиться слово, спробуйте встигнути його прочитати. Готові? Починаємо. День, кінь, тінь, пень, лось, сіль, п'ять. Молодці, дуже добре. Спробуйте дізнатися, які слова розсипалися. У першому стовпчику жовтенькому це початок слова, а у другому стовпчику кінець. Ді, шукайте кінець. Дусь, дідусь, донь, ка, донька, аль, бом, альбом. Молодці, спробуйте відгадати великі слова. Перший стовпчик – це початок, другий стовпчик – це середина і третій стовпчик – це кінець. Го, ро, бець, горобець, мо, ло, дець. Молодець, дуже гарно, молодці, дітки. Слова знов, бачите, з'єдналися в одне велике-велике слово, в ланцюжок. Спробуйте визначити, де тут окремі слова. Розбийте ланцюжок на окремі слова. Дивіться, я, шукайте наступне слово. Люблю малювати і танцювати. Так, ось що вийшло, яке речення. Я люблю малювати і танцювати. Дуже добре. Ми з вами сьогодні на уроці познайомилися з дуже важливою буквою. Як вона називається? М'який знак. Для чого вона потрібна? Вона вказує на те, що буква, після якої вона стоїть, треба читати її м'яко.